Друзі, мої вітання. Давно не бачилися. Ви на каналі Easy Fish T V. Сьогодні приїхали на річку. Бачите, в жилеті. Тому що будемо сьогодні тестувати ось отакого красеня. Придбали новий двигун. Сьогодні буду тестувати його з Валентином. Він сьогодні покаже, як потрібно щуку ловити. Я надіюсь, що риба буде. Так що всі підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ми поїхали. Так, друзі, завів його спершу, як тільки вимкнув камеру. Даємо першу передачу йому. Зараз він прогріється трішечки. І ось так він пливемо. Щось. Друзі, стали на перше місце. І перший крокодил. Та я, може, без сачка і візьму. Блін, трошки човном крутить. Ось. Перше місце, перша риба. Іди сюди. Та не треба, я її так візьму. Буду відпускати маленько. Ось, друзі. Ну, весінній сезон відкрито, така десь. Грамів вісімсот.
Уже ну мені ж.
Але добре взяла.
Та ну, вісімсот кіло є.
Кі- кіло? Ну нічого страшного. Ну файно, взяла дуже жадно. Якщо риба ловиться, то я думаю, вона буде і надалі ловитися. Ей, це самець.
Відкрив, це самець.
Та не без ікри, вона ще тут не віднерестилась, бо холодно. Ну давай, отдай, отдай рибку. Друзі, в такому кольорі поки що все працює. Ось така маленька коцюпердик. Ну все, пливи.
А, тут понятно, да я теж візьму силікон.
Та треба силіконку. Ти тяга сильна просто дуже. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки.
І дизлайки все.
Все ставте і обов'язково підписуйтесь. Ось, друзі, і Валентин розловився. О, хороша щука. Знову ти намотав. Оставляй на длину вудки. Сейчас її. Оп. Все, чотенько. Тримай. Ось, друзі, і така.
Четверка.
Зараз провіримо. Скільки вона. А мене геть здуло.
З ікрою.
Що ти робиш?
Хочу отцепити, як десь той стінгер.
Де, в роті в неї?
У тебе є розжим?
Та в коробці дивись усе.
Ти що, відео знімав?
Ні, включив тільки. Показуй. Ти забрати будеш випускати?
Трясу. Фоткати. Ай.
Та я тебе сфоткаю. Покажи рибу свою. Ось, друзі. Отака рибина.
Такими соплями.
<laughs> Але соплива, ужас просто. По весні. Ще й воно хтось її по спині ударив. Не знаю, чи видно, чи не видно із-за сонця.
Канаю. Для хвоста.
Ні, ну вона така хороша, два двісті, нормальна щука. Так що, ось така риба. Що ти сфоткав?
Ні. Я візьму її в руки.
<laughs> Візьми її вимий, може, значить. Ось, друзі, от така риба. Та дивись в камеру. Блять, сопляк прямо на лавочку впав. <laughs> Руки вонять будуть <laughs> два дня. Шановні, ну це якийсь хапуга росте. Він кинув другий раз і вже друга риба на той самий колір, на білий. Ще одна щука. <laughs> Де цей, де цей сачок?
Невеличка, маленька.
Так візьмеш? Хапуга росте. І все на білий колір. Це, мабуть, ту, що я випустив, геть похоже. І знову <laughs> в загло.
Ну.
На, якраз ці запчасті, блін, зажим не ховали. Туди під, під кришку її пальці вставляй.
Тож хочу вставити тільки з цієї другої сторони.
Підожди. З пальцем. О, ні, це, це інша риба. Та ти не бійся, ти просто другим пальцем прижимай її до цього. До, під, до ньоба, типу. І вона не, не, не буде провертатися. О, і в мене є. Ой, в мене здорово! Здорове щось, Валік!
Да.
<laughs> Зійшло! Блін, зійшло!
Лика гарна.
Гарне було, прям придавило так жорстко.
Лика.
Пузата. Ну це ікряна. Блін, і соплива.
Фоткай, фоткай шість цей.
Та підожди.
Санячок, щоб був.
Блін, зійшла ж і на камеру все писало, така подача. Давай сфоткаю. Блін, ну де ж ти перебачиш?
Все.
Да, на, нормально. Друзі, ви бачили? Просто стояв, знімав, вона там була, я два рази підкинув рибку і так гупнуло, блін. Ну щось було дуже гарне. Сразу вдарило і в сторону так потягнуло, блін, вправо. І зійшло, не засік. Кошмар, блін. Ой, це жах. Друзі, як бачите, цей хапуга продовжує рибу ловити. А я поки що б'ю байдики. Давай мені підсак.
Б'єш Байдени. Так.
Да, давай. Бо я не дотягнуся. І заводь прям її в підсак. Ну, така щось стандартний розмір. Все. Ж ти знайшов там місце.
О! Диви, виплюнула.
Ну та й хорошо. Це ж хорошо, що вона.
Забирай тройничка, будь ласка.
Що вона виплюнула, не надо їй руки в рота пхать. Оп!
І вся з того ж місця.
Да, три штуки з одного місця. Ось, друзі, бачите, така невелика. Можливо, вже готується до нересту. Це ще злапить, вдарить.
Двушка теж. Хочу, щоб підсака по ньому цими соплями.
Та візьми її, як береш, під знизу, запхай руку, пальчик один.
Не хочу я її пальчики пхати, мене вже і так кров з пальців.
Ну це трохи більше, ніж та. Ось, друзі. Валентин тренується руки, рибу в руки брати. Така нормальна. Але ось покусана.
І ще раз фоткай, щоб я в камеру.
О, блін, я камеру перевернув.
Все.
Все, нормально, щука рот відкрила. <laughs> Ось. Та ні, така сама.
Диви, повністю взяла в, в рот цього.
Та все, пускай, ложи.
Тримай сачка.
Друзі, під самим човном ухватила двадцять два сантиметра силікон. Блін, рибка повністю була в роті. Але ж все на білий силікон. І... Блін, де ці де режими?
Бо я не хочу. Але маленька щука, нема великої щуки. І вся побита, вже, мабуть, починає до нересту готуватися. Але в нас трішечки похолодало.
Заклик.
<laughs> Кольцом заклик, пірсінг поставив. Але дуже жадно бере. Ось, о, блін, кровить. Ось така невелика. Думаю, нічого з неї не станеться. Пливи. Все. Так що підписуйтесь на канал, ми завжди ловимо рибу. Подивіться на цього хапугу, що він витворяє. Одною щукою договорився, і вона в нього постійно <laughs> клює. Сьогодні прям його день. А я ось, бачите, так дорибачився, що бороду
Опа.
намотав.
Стоять. Стій, щоб. Оп, акуратно.
Ось така рибалка. Вийшло сонце, трішечки потеплішало. І за годину вже шоста рибина.
Два схода підряд. Дві холостих покльовки.
Та я вам кажу, він там, в нього водолаз, він водолаза наняв. Жде його, тільки кинув, бачу, паузу робить, а потім різко підсікає.
<laughs>
Щас ще кілька разів та й водолаза спіймає.
За балон. Тільки бульки бу-бу-бу-бу. Так, давай, оператор.
Давай я тебе відцеплю, в мене вже здуло рибку, блін, чорт зна де.
Опе- оператор. Оператор! Тій, ну.
Та бери її під низу за, за щоку.
То ж хочу. Хочу взяти її за щоку. Така вода тепла.
Вода взагалі тепла. Три градуси, блін.
Вона що так, що так дергається.
Друзі, ловять одну й ту саму щуку. <laughs> Оп.
В воді двигаться.
Вона, вона навіть не тікає від нього.
Це моя Люська її звати. Я її цей. Я її випускаю на.
Друзі, зробив паузу, а вона не очікувала, що я її так засікати буду, блін. Ішла за рибкою, але ж мелка вся, блін.
Може зразу отцепляй, щоб не накрутив. А, воно вже накрутив.
Вона вже накрутила. Ось така. Невелика, але ж на такий силікон. Я б сказав би, це дитяча щука.
Третя, да, в тебе?
Да.
Ну, то Люська, диви, вже в тебе клюнула.
Ай-яй-яй. Та ні, це друга якась, це не Люська. Це її подруга. Їх тут.
Це її подруга Доріс.
А, я її знизу зацепив за ньоб.
Вона як цей.
За бороду, вона прижала просто.
Сюда.
Вона просто прижала. Ось, друзі, така.
Єсть.
Маленька. Дивіться, ще одна. Ну це щось. Це щось неймовірне відбувається на цьому місці.
Та ну, це то ти люб.
<laughs> Давай, Валік, тягни її, але тут стінгер замотаний. Ну, якщо невелика, я її рукою візьму.
Ну, така.
Попробую швидко розмотати. Ось, друзі, бачите, що твориться? Щуче ельдорадо.
Ох, гарна. Ні, не така сама.
Ну, давай, я її велика, блін, це п'ятьора вже десь.
Ні, більше. Це.
Під чотири. Блін, але ж там стінгер. Не спіши. Щас візьмемо її. Дивись, вірьовка там іде. Виводь на другу сторону. Блін, стінгер замотався.
Да, це вже чотири кіла.
Блін, запуталися екшоній повним ходом. Запутали все, що можна. <laughs> Потримай, бо я тут до мотора прив'язаний.
Що роблять, бля? Що роблять ці Василі?
Все. Тримай. Ну та що ти зробиш, якщо рибка в сачку? Так, давай я спочатку від, відцеплю свою. Та ось так. Так що, підписуйтесь на канал, бо далі буде більше, сезон тільки починається. Те, що була пауза, на це сильно вплинула погода. У нас не було погоди, коли їздить. І моторчик майже місяць лежав у мене в коморі.
Подивись, моторчик. Правильник.
Та нормальний там хавальник. Давай, я тебе знімлю з нею. Ти вже телефон приготовив?
Да.
Давай. Та в неї голова, ну, хороша така. Я хоч до себе прижми. Ну, вона така маленька, кажеться, на фотки. <laughs> Все, піде.
Зважити хоч.
Так, друзі, зараз ми її бистренько взважимо.
Кілограм таку якось.
О, кілограм брехали. Кіло двісті.
Чотири.
Три кіла.
Три.
Триста. Ну така непогана щука. Ось, друзі, бачите її. Все, ти сфоткав, запускать?
Да?
Все.
Поплив крокодильчик. Ну, поки що це максимум сьогоднішній, но, як то кажуть, ще не вечір. Рибалка ще буде.
Вісім
Що вісім?
риб.
Да, три з цього, з одного місця три я і п'ять ти. Ні, ну нормально. Блін, зараз треба поставити п'ятнадцять сантиметрів. Зловив. Положи спінінг біля мене. Друзі, тільки вимкнув камеру, вже четверта в мене. Ну це вже крупніша. Чи ні? Да, крупніша.
Вже мамки туди підпливли.
Підплила вже нормальна щука. Роздача йде повним ходом. Оп!
Завів. Давай зразу, зразу.
Та нічого страшного.
Стій, стій. А, вона, бляха, дупа десь два, два тройника.
Та підожди, не цей, давай я відцеплю. Пересадай ж до мене. Бачу, треба щас зніматися буде з якоря. Підожди, ти не смикай, бо ти ще ще більше затягнеш. Щас двойний гачок, двойний тройник трошечки краще працює, ніж одинарний. Ось бачите, друзі, така хороша, під три кілограми, десь два з половиною точно в ній є. Не буду важити, не буду мучити рибу. Оп.
Білий силікон.
Ось така красуня, ну непогано.
Це жирно.
Риб, риб, ну є, є риба всередині і ікряна. Ну вона, я думаю, перед нерестом годується.
Ти, конечно, йолки.
Хай плавають. Шановне панство, це вже в мене п'яте, вже з Валентином зрівнявся, ну це схоже на рибу. М- мабуть, це щука. Нормально вже. Я не знаю, що це там.
Десятка.
Та ні, десятка ні.
А ні, така са.
Ні, така сама, але ж якось боком вона йде, блін.
Тулить вона, конечно.
Ну нормально така, під три кіли. Ти сюди.
Візьмеш?
Я не знаю, попробуй взяти без сачка.
Ззаді тебе. Давай я.
Та я без сачка попробую взяти. А! Ось, друзі.
Ох, яка позата.
Ще одну. Блін, вона тут плетяру таку з'їла. Дивіться, блін. Ну тільки кинув, в мене три рази кинув три рибини. Не в одної холостої. Блін, трохи погано її зацепив. За зябро, блін. А, ні, не за зябро, аби не зацепить, щоб не по... Стій, блін. Блін, рука застряла. В, зяб... в зябрах.
Окей.
В зябрах застряла. Я її так схватив. Тепер осталось якусь руку достати з пащі. Блін. Ай-яй-яй. Ай, блін.
Як же ж боляче. Ось, друзі! Дивіться, яка хороша щука.
Тоже десь три.
Така, два з половиною є. Ловили кілушних, а вже пішли трошечки більше. Я думаю, ще годину постоїмо, вони ще підростуть, будуть вже по п'ять клювати. <laughs> Так що підписуйтесь, ставте лайк. Дивіться, яка вона прудка. Але ж яка вода холодна. Так що всі ставте лайки. Друзі, дивіться, я тільки вимкнув камеру, ось ось ще стінгери не повставляв. Валентин кидає в тому напрямку і тягне ще одну щуку.
Одинадцять.
Одинадцята щука вже. Нам потрібно по кількості на змаганнях участь приймати. Дивіться, як вона іде.
Хвоста.
Таки диви, диви вірьовку, веди в твою сторону її. Ой, це, це, це вже побільше щось.
Яка вона з язвами, диви.
Ой, це щось взагалі страшне.
<laughs> Страшно. Франкенштейн, диви.
Йо-моє.
Кишки стирчать збоку.
Її щось зжерти хотіло, ти диви, як вона валя.
Диви, ок, вири, виригнула якогось окуня. Он.
Та випускай її, бо вона ще ще здохне в нас в сачку.
<laughs> Я не хочу її руками брати.
Та візьми її за зебро. З одної сторони. Я хочу.
Фу, вона якась вся.
Та її щось прибило так нормально, їй щось з'їсти хотіло. Друзі, ви просто подивіться, які в неї рани. Вона чи під винт попала, чи якась птичка клюнула. Ану, розверни мені ту сторону.
Дай мені цей, е, я зараз. Дай я от, от цеплю, і тоді будемо дивитися.
Це щось взагалі непонятно. Страшна риба.
Зомбі. Так.
Ану, показуй ту сторону.
Ну, якісь кишки тут.
Ай, бляха, ти так само, як я взяв. Це й на стулу мені положив. Це не кишки, це якась язва, їй просто щось хапнуло оце сюди. Диви, ось укус був. Коротше, кор- коротше, друзі, їй хотіло щось з'їсти.
В неї вон борода прибита. Диви.
Випускай її, не тримай довго. Та я ж кажу, диви прям.
Диви, вона ось вдоль вся вдоль, диви. Знаєш?
Ну, коротше, їй не повезло в житті.
Розпор. Це та гарна теж.
Гарна десь. Це сама більша, навірно.
Ну, сфоткався.
Та відпускай її, ти хочеш сфоткатися?
Я з цієї сторони.
Валентина взагалі ось щастя.
Щастя повні труси.
<laughs> Випускай.
Та стій, бо палець в роті. Е, що мені з пальця зробила?
То, то зябро зацепив.
Тертушку мені. Тертушку мені зробила.